Твої стосунки з російською мовою, як вони еволюціонували за цей рік?
Складні стосунки. Мабуть, єдиний скіл, в якому я була впевнена за своє життя, це вміння гарно розмовляти і, на жаль, російською мовою. І, звичайно, я думаю, як багато людей після вторгнення, вони такі, е, ну, тобто, зараз я ніхто, в мене немає скіла, і я розумію, що, в принципі, російська нам вже не потрібна, і, ну, все, проїхали. Зараз я займаюсь і досить посилено, і все не одразу. Не одразу. Ну, я, напевно, хочу це підкреслити, просто щоб ніхто нікого не, ну, не напрягав, не прискорював. Коротше, всі перейдуть на українську, не треба робити з цього, ну, трагедії.